Вас вітає агітбригада «Сполох!» Свій голос віддам за матінку природу, за чистоту землі, за красу і вроду, за екологію, довкілля і душі.
Вставай і ти, діла свої верши.
Очистимо землю від бруду і скверни.
Посіємо скрізь доброти квітів зерна.
Природа – це коли золотом котяться пшеничні хвилі на степових просторах.
Чистим блиском сліпить очі блакитне, бездонне небо.
Шумить величезний, задумливий ліс.
Чути аромат різнобарвних квітів.
Я тут живу,
Я тут росту, чую спів.
бачу світ, мрію я. Ні, стоп! Так, наші мрії про чисту природу ніколи не збудуться. Сміття потрібно сортувати.